Мене звати Ірина Клацюк, це Оксана. Тема вона виникла не сама по собі, а через ці всі події, які відбуваються в країні. І ми хотіли таким чином підтримати моральний дух українців. І насправді ми нічим не можемо допомогти людям на Сході, особисто дві такі дівчини. Але якось можемо підтримати моральний дух самих українців. І хотіли саме цією роботою це показати.
Єдине, що хочу додати, те, що нам дуже приємно, що ми безпосередньо доклалися до святкування Дня Незалежності і таким чином отримали змогу висловити таку свою патріотичну думку. Дякуємо всім присутнім за те, що прийшли розділити з нами це святкове відкриття панно.
Такі вони скромні, скромні дівчата, але надзвичайно талановиті. Дякуємо, дівчата. І на завершення.